І всім дагестанський оксид, на связі український Фоксит. І сьогодні ми з Владосом будемо записувати танець челендж. І зараз ви побачите маленький переходик, і ми починаємо. І пау! І на счет раз, два, три ми будемо починати танець. Тепер споримо на камене. Хто буде перший починати? О, заново давай. Ай!
Все, ти перший.
Ну, короче, я починаю. Перший в Beatbox Battle Challenge. Можеш, якщо що, робити музику якусь там. Я буду під нею робити.
Ага.
Давай.
Давай без музики.
І мій танець закінчено. Тепер ждемо Владоса. І робимо переходик.
І це я. Оце переходик Святослав зробив. Звісно. Я навіть не знаю, що мені танцювати. Бляха, є ще друга пісня. Бляха. Блять.
І у Владислава закінчено танець. Зараз ми робимо підсумки і закінчуємо відео. Ну і, любі друзі, ми не змогли підвести точні підсумки, але пишіть в коментарях на вашу думку, хто виграв. І всім bye-bye!